Ось зараз іде необ'явлена війна на Сході, в Донбасі. Українська церква Київського патріархату всіма силами допомагає нашій армії, нашим добровільним батальйонам. Чим допомагає? По-перше, молиться. Молиться за мир, але за справедливий мир. Молиться за те, щоб е, Господь зберіг нашу українську державу. Але не тільки молиться, а й ділом е, доводить, що вона з українським народом. Тому ми збираємо допомогу і гроші, і, і одежу, і продукти харчування, і медикаменти, і тепловізори, і машини. Все, що ми можемо, даємо нашій армії і, і нашим добровільним батальйонам. І, і Путін на весь світ говорить неправду, що він не воює з українським народом, не воює з Україною. А танки, а гради і, і, і інша страшна військова техніка. Чия в Україні? Їхня. Тому правда з нами і перемога з нами. І об'єднання Української церкви Московського патріархату буде з Київським патріархатом. Ми будемо мати одну православну церкву в Україні, але незалежну від Москви. Але ми не хочемо, будучи незалежною церквою, не хочемо, будемо, хочемо з ними в мирі і злагоді жити, як і з усіма православними церквами. І вони розуміють, що поки вони володіють в Україні церквою, вони мають вплив на українське суспільство і на українську владу. А як тільки церква перестане бути підпорядкована Москві, тут московської впливу московської руки не буде. Чому Господь послав нам такі випробування? Не без причини.
А причина – наші гріхи. А гріхів багато. Я вже говорив про корупцію. Це таке зло, яке ніяка сила не може викорінити. Ото нам треба, якщо ми оце подолаємо зло, то тоді все, все буде добре. Наступний рік буде рік боротьби. Боротьби не тільки на Сході, а боротьби всередині України з корупцією буде боротьба. І нам треба бути готовими, тому що провокацій навколо цього буде багато. І нам треба бути розумними, відокремлювати добро від зла. А для того, щоб не подолати зло, зло не здасться так. І корупція не здасться. І тому буде боротися з нами. А нам треба бути розумними і бачити, де правда, а де неправда. То наступний рік буде е, складним.